Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Говоримо про наші українські фронти, але ж ми прекрасно розуміємо, що вони тільки пролягають нашими територіями, а по факту це фронти Європи. Тим не менше, все частіше ми бачимо зараз повідомлення про те, ну, в мене принаймні складається таке враження, нібито Європа готується давати вже самостійну відсіч Росії у випадку, якщо або у випадку, коли Україна програє. У вас немає такого враження?
Ні, у мене таке враження не склалося, тому що, ну, наприклад, буквально 2 дні тому генеральний секретар НАТО заявив про те, що головним завданням НАТО залишається уникнення ескалації конфлікту з Росією. Очевидно, що такий концептуальний підхід вони зберігають. Ми пам'ятаємо, що вони відразу після 24 лютого минулого року заявили, що у них є завдання не допустити ескалації. І, в принципі, Сполучені Штати так само, адміністрація Байдена постійно говорила про те, що у них є наміри не допустити прямого зіткнення між Сполученими Штатами і Росією, чим викликало у нас обурення українців, чому американці, наприклад, не хочуть допомогти нам, в тому числі і за рахунок того, щоб включитися на пряму війну з цією віссю зла, яка насправді сформувалася зараз. Але, ну, такі закони геополітики, такі закони сучасного розвитку міжнародної ситуації, що ми зараз воюємо, інші нам допомагають, без їхньої допомоги, без допомоги наших друзів, партнерів, союзників ми б не вистояли, це очевидно. Але дійсно зараз відчуття інше, що, звісно, багато, в тому числі і європейських політиків, американських політиків, хотіли би якось вийти з цієї ситуації, хотіли би припинити цю затратну війну і якось повернутися, можливо, навіть до бізнесу з Росією, тому що багато є і політичних, і геополітичних теорій і в Європі, і в Сполучених Штатах, що краще мати в друзях Росію, а таким чином легше протистояти, наприклад, тому ж самому Китаю. І якраз українці, які воюють з Росією, ламають цю концепцію, а це багато кому боляче насправді. Причому в фізичному стані, бо втрачаються величезні гроші, які, наприклад, в Європі та ж Німеччина будувала свій бізнес з Росією ще під час Радянського Союзу, цей газовий бізнес 50 років тому, і це ми зламали цю систему, зараз ми її зламали. Тому багато хто, звісно, хотів би повернутися до статусу кво.
Я чому питаю, пане Михайле, тому що з однієї сторони там наші партнери, Сполучені Штати, які ніяк не можуть затвердити допомогу Україні і Ізраїлю, але є надія, що от-от це станеться, тим не менше, поки її немає. А з іншої сторони Путін, який затвердив рекордне з часів СРСР зростання витрат на російську армію. І ми розуміємо, що тут, дайте подумати, явно не про перемовини йдеться України і Росії, і не про залагодження війни, а про те, що ці бюджети виключно зростають, а значить, війна буде ще більше розпалюватися.
А тут парадоксально насправді, чому саме на 24-й рік Росія збільшує, тобто кремлівський режим збільшує витрати на війну, тому що вони теж розуміють, що їхні ресурси не безкінечні, і їм треба до приходу Трампу, ймовірного приходу Трампа, вирішити одне ключове питання, тобто створити ілюзію або реально показати, що Україна не може далі боротися, або всі спроби України деокупувати свої території, вони не мають жодного сенсу, вони неефективні, і запропонувати Трампу таку зділку, що давайте ми сідаємо за стіл переговорів, ви припиняєте допомогу Україні, теж усаджуєте українців за стіл переговорів, ми просто просимо, щоб Україна не вступала в НАТО, Європейський Союз, і, звісно, залишаємо за собою оці території, ну і не платимо репарації, і нікого не карають як військових злочинців. Оце, в принципі, отакий план у Росії, план максимум, і вони розуміють, що 24-й рік він критично важливий в цьому сенсі. Тобто треба максимально вкластися і грошима, і зусиллями, і цим російським на фронті для того, щоб підійти до тих переговорів, до яких вони готуються вже з Трампом, якраз з такими результатами. Для України, очевидно, завдання протилежне – показати на полі бою, показати в своїй національній єдності, що ми продовжуємо ефективно воювати і добитися конкретного результату на півдні. Тобто моя гіпотеза полягає в тому, що якщо українцям вдасться звільнити хоча б частину півдня, тобто підійти до Криму, переламати оцей логістичний, як його називають, коридор між Росією і Кримом, тоді Трамп не буде розмовляти з Путіним. Просто він буде вважати Путіна лузером, тому що якщо Путіну не вдасться просунутися на Донбасі і втратити значну частину або хоча б частину півдня, тоді, очевидно, буде зрозуміло, що українці продовжують воювати і є сенс продовжувати допомагати українцям, а не всаджувати їх за стіл переговорів з Путіним, який насправді не може на полі бою нічого зробити. Отут і 24-й рік тому і розуміється кремлівськими визначальним роком, який буде потім формувати порядок денний, можливо, на наступні там сотні років.
Тобто в цьому збільшенні, рекордному збільшенні витрат на російську армію ми маємо бачити не лише збільшення військового потенціалу Росії, а й те, що їхні ресурси на даний момент максимально вичерпні.
Не те, що вичерпні, але ну, насправді Росія не може функціонувати довго, коли вони 30% будуть витрачати на оборону, чи вірніше на агресію, пардон, обмовився, на військову, на війну вони будуть витрачати. Тобто це неадекватні витрати, і це величезні гроші І вони, на жаль, змогли накопичити певні ресурси навіть під санкціями. Ми знаємо, що вони заробляють там 150 мільярдів доларів на рік на нафті і газу. З такими грошима вони можуть, на жаль, ще воювати. Але з іншого боку, ну в будь-якому разі санкції почнуть працювати, і ресурси, які вони накопичили, особливо якщо ціни на нафту можуть впасти, а це можливо, в принципі, навіть не те, що теоретично, але оцінки такі є. Ціни нафти падають, це основне джерело прибутків чи доходів для російської і воєнної машини, і взагалі для кремлівського режиму. Тому вони розраховують, що, наприклад, у 25-му, 26-му році вони не протягнуть при таких витратах. І головне вкластися саме в 24-й рік, бо далі є можливість домовитися з Трампом, якщо, звісно, вони в 24-му році досягнуть результатів. І тут є оцей аспект, що вони насправді, оскільки вони дуже мало чого досягли на полі бою, вони оцей стартонули і хотіли нахрапом взяти з початку жовтня і на Куп'янському напрямку, і на Авдіївському, звісно, і на Бахмутському, і на Вугледарському. Вони намагалися прорвати українську оборону. Досягнення дуже мінімальне, я би так сказав, при величезних втратах, при величезних вкладеннях ресурсів і так далі. Вони розуміють, що вони зараз будуть витрачати 30% бюджету, але важливим елементом успіху російської стратегії є, звісно, українська внутрішня нестабільність. Це традиційний прийом росіян починати створювати конфлікти між українцями і доводити до того, що у нас є дестабілізація внутрішньої ситуації, ми втрачаємо єдність, втрачаємо консолідацію зусиль на досягнення успіху на полі бою, і це, звісно, призведе до того, що ми дійсно можемо програти, якщо Росії вдасться розхитати нас зсередини. Тобто тут є два елементи. Це, власне, російська воєнщина, скажімо так, тобто військова машина, ну і, звісно, гібридні інструменти, від яких Росія ніколи не відмовлялася.
Ну, бачите, так виходить, що ми і самі непогано підіграємо в тому процесі Росії і даємо різні приводи для того, щоб вони цю ситуацію розхитували. Інколи здається навіть взагалі, що їм просто варто сидіти і спостерігати за тим, що відбувається в Україні, навіть особливо не намагаючись якось на то повпливати. Тим не менше, що стосується, знову ж таки, цього рекордного бюджету, тут ставку будуть робити на пошук і закупівлю необхідного за кордоном, ну там хто залишився у Росії з прихильників, з партнерів, чи ці статки, ці витрати збільшуються через те, що збільшилася і собівартість виробництва російського всередині, російських боєприпасів, російських танків і таке інше?
Ну, слава Богу, ми маємо справу з Росією, корумпованою кримінальною країною. Тобто те, що там написано, оці трильйони там рублів, вони не будуть, звісно, всі ефективно витрачені. Це очевидно, і ефективність ми побачимо, але насправді це ж багато чого заплановано. Ну, тобто, ну, наприклад, там написано, що буде створено там стільки-то передових танків, буде створено там стільки-то передових бронемашин, літаків, артилерійських систем і так далі. Не факт, що вони будуть реалізовані. Ми бачили, до речі, як з 2012 року по 2020 у них був трильйон доларів, не рублів, трильйон доларів витрачений, і жодна програма так до ума й не доведена. Тобто ці всі армати, літаки п'ятого покоління, лінійка вся бронемашин у них мала би бути вже зараз на полі бою, новітня, а не радянська, але вони продовжують воювати радянським озброєнням, і чим далі воно старішає. Тобто, насправді, що буде зроблено, не дивлячись на ці суми. Ці суми в основному будуть крастися, це однозначно. Але що буде зроблено, це, звісно, будуть відновлюватися ті запаси радянської техніки, які є. Це основний напрямок буде. З можливими модернізаціями, але зараз вони, на щастя, втратили доступ до європейських технологій, тобто у них же танки навіть були з матрицями французькими завжди, і системи управління вогнем і так далі. Тобто зараз вони будуть все далі спускатися до рівня радянських технологій, і оцей буде основний напрямок по всім напрямкам, по всім секторам, і бронетехніка, авіація, і артилерія, боєприпаси і так далі. Звісно, все, що вони зможуть брати за кордоном, я маю на увазі Іран, Північна Корея, можливо, якимись шляхами з Китаю, хоча я, наприклад, можу прогнозувати, що Китай буде все більше віддалятися від Росії, хоча насправді тут залежить від того, яким чином буде розвиватися далі ситуація в відносинах між Сполученими Штатами. Це більш така складна картина, але в будь-якому разі я думаю, що все ж таки основна маса озброєння буде все ж таки радянська, відновлена і відремонтована, і кошти будуть вкладатися, звісно, в іранські безпілотники, в іранські, можливо, балістичні ракети, якщо Іран поставить Росії, це буде проблематичний напрямок, і, можливо, там боєприпаси, артилерію, якусь бронетехніку з Північної Кореї. Тобто у них, на щастя, вибір невеликий серед союзників, але оце будуть основні напрямки. А значна частина буде вкрадена. Це, як правило, в Росії трапляється, в тому числі, коли вони, пам'ятаєте, організовували наступ п'яту колону, скільки грошей вони витратили, який в них результат. Тобто, на щастя, це Росія зі своїми особливостями, в тому числі корупції, яка, на щастя, не має меж.
Я так розумію, в нас в цьому урівнянні два невідомих. Перше – це відносини США і Китаю, і вони впливають на хід війни. Ну і, відповідно, успіхи України на фронті. Чим більше ми будемо повертати своїх територій, тим, відповідно, до нас буде привернута більша увага, а значить, з Росією точно ніхто не захоче говорити. Тим не менше, ось це друге невідоме про наші успіхи на фронтах, воно автоматично залежить від того, як будуть допомагати нам з поставками озброєння. І тут знову ж таки ми ставимо великий знак питання, тому що обіцяно нібито достатньо, з доставкою, з логістикою, зараз затримки, і знову ж таки враховуючи те, що зараз там десь блокуються польські кордони, я не знаю, як це впливає на доставку техніки нам.
Ну, насправді з поляками, я думаю, ми вирішимо, скоріш за все, дуже-дуже в короткій перспективі. Ну, у всякому разі, коли буде призначено новий уряд, а це станеться, я сподіваюся, до Різдва. Тобто, можливо, нам вдасться уникнути критичних ситуацій і по поставках озброєння, і по поставках інших важливих для України, для функціонування України товарів, комплектуючих і так далі. Але от що стосується поставок озброєнь, військової техніки, на щастя, знову ж таки, дуже багато планів було намічено у 2023 році, і треба їх просто реалізовувати. Тобто мова не йде навіть про якісь нові пакети допомоги, а, наприклад, тобто буде виконання обіцянок стосовно мільйон боєприпасів з боку Європейського Союзу, мільйон боєприпасів з боку Сполучених Штатів. Фактично 2 мільйони – це трохи менше, ніж річний запас для українських збройних сил боєприпасів. І це вселяє все ж таки надію і сподівання, що все ж таки в боєприпасній галузі у нас буде достатньо заповнено склади і використовувати їх на фронті можна буде ефективно. Важливим є, звісно, поставки F-16, тому що, як би нам західні експерти не казали, що це нічого не змінить, я впевнений, що змінить, у всякому разі, протидія російським кабам, які дошкуляють дуже сильно, в тому числі на півдні, де нам треба і десантні операції проводити, і форсування Дніпра, і тут російська авіація, на жаль, поки що володіє небом. Нам треба, щоб ми володіли небом і забезпечили нашій морській піхоті і силам спеціальних операцій ефективне і безпечне форсування Дніпра. Тому F-16, звісно, нам цьому допоможуть. Коли вони будуть у нас, знову ж таки, теж запитання, чи це буде січень, лютий, березень. Від цього залежить в тому числі динаміка наших наступальних операцій, бо літо, осінь цього року показали все ж таки, не брешуть теоретики військові, що без панування в повітрі проводити сучасні наступальні операції дуже важко і дуже ризиковано. І це було підтверджено на практиці зараз українськими збройними силами. Хоча українські генерали ризикнули, але насправді, якщо б у нас були F-16, звісно, у нас була би трошки інша ефективність і характеристика результатів за осінь і літо цього року. Що важливо ще по поставках, звісно, це затвердження зараз пакету Конгресом.
На наступний рік, якщо він буде затверджений, тоді якраз, скажімо так, у нас буде паритет. От Росія виділяє там 30% свого бюджету, а Україну підтримує Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати нас підтримують, то, звісно, Європейський Союз буде нас підтримувати в повному обсязі, і це дає сподівання, що 24-й рік ми зможемо ефективно реалізовувати ті завдання, ті плани, які сформовані і Ставкою Верховного Головнокомандувача, і Генеральним штабом. Хоча деякі народні депутати, ми знаємо, в цьому сумніваються, що такі плани існують.
Я розумію, що випускати там літаки, гелікоптери ми точно не зможемо зараз, але тим не менше українська військова промисловість, виробництво українське зробило крок вперед за ці 2 роки.
Ну так, звісно, складно зараз розвиватися, оскільки кожен оборонний завод український на території України є першочерговою ціллю для російських ракет, шахедів і так далі. Тобто створювати чи інвестувати там 100 мільйонів доларів для розвитку якогось виробництва в інтересах Збройних сил України на території України зараз дуже важко. Тобто це треба або спеціально захищені об'єкти будувати, або створювати ці об'єкти за кордоном, або розділяти на невеликі виробництва. Це, звісно, неможливо, коли ми говоримо про бронетехніку чи такі, скажімо так, великі складні зразки озброєння. Але коли ми говоримо про налагодження виробництва ракетної техніки, безпілотників різного функціоналу, це FPV, розвідка, ударні далекобійні дрони. Очевидно, що Україна зробила не те, що крок вперед, а, мабуть, кілька кроків вперед. На порядок це все зараз зростає. Мова йде вже про десятки тисяч дронів, які будуть виготовлятися. Мова, звісно, йде перш за все FPV-дрони, тому так багато по чисельності розвіддронів і далекобійних дронів, звісно, там поменше, все-таки сотнями йде мова про сотні. А от про FPV-дрони тут не менше десятків тисяч треба виробляти, тому що ми зрозуміли, що на полі бою FPV-дрон може в тому числі заміняти артилерію, може заміняти протитанкові засоби і діяти досить глибоко. Тобто навіть 5-10 кілометрів глибина – це вже набагато змінює хід бойових дій, і це, звісно, є інструментом, який може вирішувати навіть конкретні результати на полі бою.
Пане Михайло, я дякую вам за ваші коментарі, за роз'яснення і, звісно ж, до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую за запрошення. До побачення.
Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку цієї години.